Розділ шостий. Тенета. Ліра швидко йшла подалі від річки. Набережна була широка й добре освітлена. Між набережною і Королівським арктичним товариством, єдиною знайомою будівлею, плутанина вузеньких вулиць, і саме в цей темний лабіринт поквапилась дівчинка. Якби ж вона знала Лондон так, як знала Оксфорд, тоді певних вулиць вона б уникала, на деяких могла б роздобути їжу, а головне, у деякі двері могла б постукати і знайти там прихисток. Цієї холодної ночі темні вулиці жили своїм жвавим, потаємним життям, і вона геть нічого про нього не знала. Пантелеймон перетворився на дикого кота і пронизував темряву зірким поглядом. Час від часу він зупинявся, шерсть на ньому ставала дибки. І тоді Ліра не звертала в той провулок, у який збиралася йти, а прямувала далі. Ніч була сповнена розмаїтих звуків. Вибухи п'яного реготу, двоє хрипких голосів, що затягли пісню, гуркіт і виття погано змащеного двигуна в підвалі. Ліра обережно йшла. Чуття були загострені, і, відгукуючись на загострені чуття Пантелеймона, вона намагалась триматися темних вузьких провулків. Часом доводилось переходити широкі, добре освітлені вулиці, на яких гуділи трамваї і сипали іскрами з-під анбаричних дротів. У Лондоні вулиці переходили за правилами, але вона про це не знала, і коли хтось гукав їй, просто втікала і все. Як добре знову бути на волі! Вона знала, що дикий кіт Пантелеймон відчував таку ж саму радість, радість вільного простору, навіть якщо цей простір – туманне повітря Лондона, затягнуте димом і смородом, сповнене гамору вулиць. Згодом вони обдумають усе, що почули в квартирі місіс Колтер, трохи згодом, але не тепер, а поки їм треба знайти місце для ночівлі. Біля перехрестя, на розі великої універсальної крамниці, вікна якої яскраво освітлювали мокру бруківку, стояв кавовий кіоск. Маленька хатка на колесах зі стійкою під дерев'яним навісом. Звідти лилося жовтаве світло, долинав аромат кави. Вдягнутий у біле продавець, спершись на стійку, розмовляв з двома відвідувачами. Це було заманливо. Ліра вже годину блукала вулицями, було холодно й вогко. З Пантелеймоном у подобі горобчика дівчинка підійшла до стійки та поклала на неї руку, щоб привернути увагу продавця.
Філіжанку кави і сандвіч із шинкою, будь ласка, замовила вона. Пізно гуляєш, голубонько, звернувся до неї джентльмен у циліндрі із білим шовковим шаликом. Ага, відповіла Ліра і відвернулась, оглядаючи жваве перехрестя. Поруч із театру виходили глядачі, в освітленому фоє юрмився натовп. Люди зупиняли таксі, вдягали пальта. Навпроти був вхід до хтонічної залізниці. Вгору і вниз по сходах тислося ще більше люду. Тримай, серденько, продавець подав дівчинці каву. Два шилінги з тебе. Дозволь заплатити мені, сказав чоловік у циліндрі. Чом би й ні, подумала Ліра. Бігаю я швидше за нього, а гроші мені ще знадобляться. Джентльмен поклав монету на стійку і усміхнувся їй. Його деймон був лемуром. Тримаючись за комір пальта, він дивився на Ліру круглими, незмигними очима. Дівчинка вкусила сандвіч і глянула на жвавий рух. Вона й гадки не мала, де вона, бо ніколи не бачила мапи Лондона і навіть не підозрювала, яке це велике місто і як далеко треба йти, щоб вийти з нього. Як тебе звати? Спитав чоловік. Аліса. Гарне ім'я. Давай я додам краплинку до твоєї кави, щоб ти зігрілась. Він відкручував кришку срібної фляги. Мені таке не подобається, сказала Ліра. Мені подобається тільки кава. Впевнений, ти ще ніколи не куштувала такого бренді. Куштувала. І мене від нього знудило. В мене була ціла пляшка. Ну, як хочеш, чоловік нахилив флягу над своєю філіжанкою. Куди це ти йдеш? Сама, без нікого. Я чекаю свого татка. А хто твій тато? Убивця. Хто? Я ж кажу, убивця. Це його професія. Він сьогодні працює. Тут у мене чистий одяг, бо він зазвичай весь у крові після роботи. А, <laughs> ти жартуєш? Ні. Лемур тихо нявкнув і заховався за голову чоловіка, визираючи звідти. Ліра незворушно допила каву і доїла решту сандвіча.
«Добраніч», – мовила дівчинка. «А ось і мій татусь. Він трохи лихий сьогодні». Чоловік у циліндрі обернувся, і Ліра загубилася в натовпі, що виходив із театру. Хоч як їй хотілося побачити хтонічну залізницю, місіс Колтер попереджала, що туди не варто потикатися людям її верстви. Підземелля могло стати для неї пасткою. На відкритому просторі принаймні можна втекти. Вона йшла далі й далі, а вулиці ставали все темнішими і порожнішими. Сіялася мжичка, та якби хмари не було, заграва в міському небі все одно б не дозволила побачити зорі. Пантелеймонові здавалося, що вони йдуть на північ, але хто міг сказати напевно? Безкінечні вулиці з маленькими, майже однаковими цегляними будинками і з палісадниками, такими крихітними, що в них міг поміститися хіба лиш сміттєвий бачок. Великі довгасті будівлі заводів за парканами, обплутаними колючим дротом, з одним анбаричним ліхтарем високо на стіні та нічним сторожем, що куняв біля пічки. Несподівано похмура церква, що відрізнялася від товарного складу лише розп'яттям біля ганку. Ліра підійшла до дверей і спробувала їх відчинити, але хтось застогнав у темряві. Зрозумівши, що ганок заповнений сплячими людьми, дівчинка швидко втекла. «Де ж ми будемо ночувати, пане?» Вони втомлено брели порожньою вулицею із зачиненими кіосками обабіч. Десь під дверима. Нас побачать. Ми тут як на долоні. Там якийсь канал. Пантелеймон дивився ліворуч. Там тьмяно поблискувала вода, і, підійшовши ближче, вони побачили невеличку бухту із баржами, навантаженими і порожніми. Деякі стояли під схожими на шибениці кранами. У вікнах дерев'яної сторожки блимало світло, із залізного димаря вився шлейф диму. Навпроти, високо на стіні товарного складу, горів ліхтар, а внизу все ховалося в темряві. Пристані були заповнені діжками з вугільним спиртом, штабелями великих грубих колод і мотками кабелів із каучуковою ізоляцією. Ліра стала навшпиньки і зазирнула у вікно.
Старий чоловік курив люльку й уважно читав газету, а на столі, згорнувшись клубком, спав його деймон у подобі спанієля. Раптом старий підвівся, зняв із залізної пічки закіптюжений чайник, долив гарячої води в тріснуте горня, а тоді знову сів і заглибився в газету. «Попросимося до нього, пане», – шепнула Ліра. Але Пантелеймон був у паніці. Він поперемінно робився то кажаном, то совою, то знову диким котом. Дівчинка озирнулась. Його паніка передалася їй. І враз вони побачили їх одночасно. Двоє людей з протилежних боків вулиці бігли просто на неї. Ближчий тримав у руках тенета. Пантелеймон різко скрикнув і леопардом кинувся на деймона найближчого нападника, бандитського вигляду лисицю. Збив її з ніг і відкинув назад, аж вона покотилася чоловікові під ноги. Той вилаявся і відскочив убік, а Ліра рвонула на відкритий простір причалу. Найбільше вона боялась, що її заженуть у пастку. Пантелеймон вже орел, підлетів нижче і крикнув: «Ліворуч! Ліворуч!» Ліра відскочила вбік і, зауваживши прохід між бочками з вугільним спиртом і ангаром з рифленого заліза, кулею метнулась туди. Але ж тенета! У повітрі розітнувся свист. Повз її щоку щось пролетіло і вжалило, і вже гидкі просмолені мотузки обплутали її обличчя, руки, ноги, і вона впала, стогнучи і борсаючись, і намагаючись визволитись. Даремно! Пане, пане! Та лисиця накинулася на Пантелеймона кота, підім'яла його під себе, і Ліра відчула страшенний біль. Один із нападників обплутував її мотузкою. Кінцівки, горло, тулуб, голову – все густіше й густіше. Вона лежала на сирій бруківці, безпорадна, як муха в павутині. Бідолашний пан намагався повзти до неї, проте лисиця сиділа в нього на спині, і він навіть не мав сил перевтілитись. А другий нападник лежав у калюжі, і в нього з шиї стирчала стріла. Світ завмер, коли чоловік із мотузкою теж це побачив. Пантелеймон сів і кліпнув очима. Пролунав тихий глухий звук, і нападник із мотуззям, хапаючи ротом повітря і задихаючись, повалився просто на Ліру. Вона заверещала не своїм голосом, з нього фонтаном бурхала кров.
Тупіт ніг, хтось відтягнув тіло і схилився над ним, ще хтось підвів ліру, блиснув ножем, і мотузки одна за одною впали на брук. Вона розривала їх, відпльовуючись, а потім кинулась до Пантелеймона та міцно-міцно пригорнула його до себе. Стоячи навколішках, дівчинка обернулась і глянула на рятівників. Троє смаглявих чоловіків, один із луком, двоє з ножами. Лучник здивовано зойкнув. Ліра! Знайомий голос, та вона не могла його впізнати. Аж раптом чоловік ступив крок уперед, і найближчий ліхтар освітив його обличчя та деймона сокола на плечі. І враз Ліра його впізнала. Гиптянин! Справжній оксфордський гиптянин стояв перед нею. Тоні Коста, назвався чоловік. Пам'ятаєш, ти гралася з моїм меншим братом Білі біля човнів Єрихона, поки ковтачі не вкрали його. О Боже, пане, ми врятовані! Схлипнула дівчинка, а тоді їй сяйнула думка. Це ж барку Костів вона колись викрала з пристані. Раптом він пам'ятає. Ходімо з нами, сказав Тоні. Ти сама? Так, я втікала від... Тихо. Зараз не час балакати. Джексере, відтягни трупи в темряву. Керіме, пильнуй. Ліра, тремтячи, підвелася. Пантелеймона вона міцно тулила до грудей. Він крутився і намагався щось розгледіти. Дівчинка простежила за його поглядом, і їй теж стало цікаво, що відбувалося з деймонами вбитих нападників. Відповідь була очевидна. Вони зникали, просто зникали і розсіювались у повітрі, немов пасма диму, хоча й намагались чіплятись за тіла своїх людей. Пантелеймон заплющив очі. Ліра побігла за Тоні Костою. Що ти тут робиш? Спитала вона. Тихо, мала, не шукай лиха, само тебе знайде. Поговоримо в човні. Він провів її по дерев'яному містку до середини бухти. Двоє інших гиптян безшумно йшли позаду.
Тоні ступив на дерев'яний пірс, а з пірса на вузьку барку і відчинив двері каюти. «Заходь», – сказав він, – «хутко». Помацавши сумку і упевнившись, що алетіометр на місці, Ліра так і зробила. Сумку вона не кинула навіть тоді, коли її зв'язували. У довгій вузькій каюті дівчинка побачила огрядну, могутньої комплекції жінку з попелястим волоссям, що сиділа за столиком із газетою в руках. Ліра впізнала маму Біллі. «Хто це?» – мовила жінка. «Невже Ліра?» «Вона. Ма, нам треба рушати. Ми вбили двох на пристані. Думали ковтачі, та, мабуть, це були турки-торгівці. Вони впіймали Ліру. Все, годі розмов, поговоримо пізніше». «Ходи до мене, дитинко», – сказала Ма Коста. Ліра послухалась, щаслива і налякана водночас, адже в Ма Кости руки були як молоти, і тепер вона була певна, саме її човен вона викрала тоді разом із Роджером та іншими коледженятами. Але мати Біллі ніжно взяла Лірине обличчя в свої шкарубкі долоні, а її деймон, жовтоокий яструб, проворкотів Пантелеймонові тихе привітання. Египтянка обняла дівчинку величезними ручиськами і притиснула до грудей. «Не знаю, що ти тут робиш, але вигляд у тебе кепський. Напою тебе чимось теплим та й ляжеш у ліжко Біллі. Сідай, дитинко, сідай». Схоже, Лірі пробачили її піратські витівки або принаймні забули про них. Дівчинка сіла на лавку, вкриту подушками, за високий, добре вимитий сосновий стіл. І враз човен затремтів від притишеного гуркоту. Запустили двигун. «Куди ми їдемо?» – спитала Ліра. Макоста поставила каструлю з молоком на залізну плиту і поворушила жар у пічці. «Подалі звідси, годі балачок, поговоримо вранці». І вона не сказала більше ні слова. Поставила на стіл кухоль гарячого молока, вийшла на палубу до чоловіків і пошепки перекидалась уривчастими фразами. Ліра відсорбнула молока, підняла краєчок фіранки. За вікном пропливала темна пристань. За кілька хвилин дівчинка міцно спала.
Прокинулась вона у вузькій койці під затишний гул двигуна. Сіла, вдарилась головою, вилаялась, обмацала все довкола і стала підводитись обережніше. У слабкому сірому світлі дівчинка вгледіла ще три койки, порожні й охайно застелені, одну під своїм ліжком, а інші дві під стіною навпроти. Вона була в спідній білизні. Сукня та вовча шуба лежали на краю койки разом із сумкою. Алетіометр був на місці. Ліра швидко вдягнулась і, відчинивши двері, зайшла до другої частини каюти, де стояла пічка. Там нікого не було. У вікні пропливали пасма сірого туману, серед них виринали темні силуети будівель або дерев. Не встигла вона вийти на палубу, як у каюту зайшла Ма Коста. У старому твідовому пальті, на ньому тисячами крихітних перлинок осіла мжичка. Виспалась? Ма Коста потяглася за сковорідкою. Сідай, щоб нікому не заважати, а я приготую сніданок. Не стій, тут немає місця. Де ми? На великому сполучному каналі. Але ти сиди тут і не висовуйся. На палубу ні ногою. Маємо халепу. Вона порізала тонкими шматками шинку, кинула її на пательню і розбила яйце. Яку халепу? Таку, з якою ми впораємось, якщо ти сидітимеш тут. І поки Ліра не поїла, Ма Коста не обзивалась. Барка стала сповільнювати хід, щось гупнуло вбік, і почулися сердиті чоловічі голоси, потім хтось пожартував, і голоси засміялись, а тоді зовсім зникли, і човен поплив далі. Незабаром в каюту спустився Тоні. Як і мати, він був обсипаний перлинками мжички. Струснув над пічкою вовняною шапкою, краплинки застрибали й засичали. Що ми їй розкажемо, ма? Розпитаємо спершу. Розкажемо потім. Тоні налив кави в бляшаний кухоль і сів. Це був смаглявий, кремезний чоловік, і тепер при денному світлі Ліра помітила, яке в нього суворе і сумне обличчя. Гаразд, сказав він. Тоді, Ліро, розповідай, що ти робила в Лондоні. Ти зникла, і ми були впевнені, що тебе вкрали ковтачі.
Я жила у цієї леді. Ліра зібрала докупи свою історію та розклала всі події по порядку, немов колоду карт. Вона розповіла їм усе, не сказала тільки про алетіометр. І ось минулого вечора на цій вечірці я й дізналася, що вони роблять насправді. Місіс Колтер була з ковтачами і хотіла використати мене, щоб заманювати дітей. А те, що вони роблять, це... Макоста вийшла з каюти і пішла на кокпіт. Тоні зачекав, поки вона зачинить двері. Ми знаємо, що вони роблять. Частково знаємо. Ми знаємо, що діти не повертаються. Їх везуть на далеку північ і роблять над ними досліди. Спочатку ми гадали, що на них випробовують усякі хвороби й ліки, але який сенс було все це раптом починати два чи три роки тому? Потім подумали про тартар. Можливо, тут якась таємниця через те, що вони намагаються просунутися далі в Сибір, адже тартари хочуть пройти якомога далі на північ, так само, як і всі інші, бо там є вугільний спирт і вогневі шахти. А чутки про війну ширилися ще задовго до того, як з'явилися ковтачі. Тож ми гадали, що ковтачі підкуповують тартарських вождів і відвозять їм дітей, бо ж відомо, що тартари їдять дітей, смажать і їдять їх. Не може бути, заперечила Ліра. Так воно і є. І ще багато чого розповісти можна. Ти коли-небудь чула про налкайненів? Ніколи. Навіть у місіс Колтер не чула. А хто це? Це такі привиди. Вони живуть у тамтешніх лісах, заввишки, як діти, і без голів. Вночі рухаються навпомацки, і якщо ти спиш у лісі, то вони тебе вхоплять і ні за що не відпустять. Налкайнен – це північне слово. А ще є духосмокти. Вони теж небезпечні, вони літають у повітрі, часом їх цілий рій, коли вони збираються докупи або застрягають в ожині. Варто їм тебе торкнутися, і зникне вся твоя сила. І їх не видно, тільки легке мерехтіння в повітрі. А ще є бездиханні. А це хто? Напівмертві вояки. Є живі, є мертві, а є наполовину мертві. Так то найгірше. Вони не можуть померти, але й жити нормально не можуть. Так і блукають по світу. Їх називають бездиханними через те, що з ними зробили.
А що з ними зробили? Північні тартари розрізають їм ребра і виймають легені. Це ціле мистецтво. Вони це роблять, не вбиваючи їх, але легенів нема, і їхні деймони змушені постійно качати повітря, тож вони ніби й дихають, і не дихають, ніби й живуть, і не живуть, розумієш, напівмертві. І їхні деймони змушені качати й качати повітря вдень і вночі, бо інакше загинуть разом із людьми. Я чув, що в лісах можна натрапити на цілий загін таких бездиханних. А ще є панцерборни, чула про таких, броньовані ведмеді. Вони такі ж, як і білі ведмеді, тільки... Так, я чула про них. Учора розповідали, що мій дядько лорд Азріель ув'язнений у фортеці, яку охороняють броньовані ведмеді. Правда? А що він робив на півночі? Він в експедиції, він дослідник. І з того, як розповідали про його ув'язнення, я зрозуміла, що мій дядько не на боці ковтачів. Мені здалося, вони зраділи, що він у фортеці. Гм, то він навряд чи звідти вибереться, раз там броньовані ведмеді. Вони найманці. Ти знаєш, що це таке? Вони продають свою силу тому, хто заплатить. У них руки, як у людей, і вони навчились обробляти залізо, переважно залізо з метеоритів, тож роблять із нього товсті броньовані пластини на свої обладунки. Вони століттями воюють зі скрелінгами, жахливі вбивці, геть безжальні. Але дотримуються свого слова. Якщо укладеш із панцерборном угоду, то можеш на нього покластися. Ліра замислилась. Ма не любить, коли балакають про північ, трохи помовчавши, вів далі Тоні. Вона боїться за Біллі. Ми знаємо, що він теж на півночі. Звідки ви знаєте? Ми спіймали одного ковтача і допитали його. Так і довідались трохи про те, що вони роблять. Ті двоє цієї ночі то не ковтачі були, занадто брудна робота. Були б це ковтачі, ми б узяли їх живцем. Розумієш, ми, єгиптяни, найбільше постраждали від них, тому хочемо зібратися разом і вирішити, що нам чинити далі. Цієї ночі на каналі ми хотіли захопити когось із них, бо в нас буде велике зібрання на болотах. Ми називаємо це сходинами.
І я гадаю, коли ми вислухаємо всіх і об'єднаємо всі наші відомості в одне ціле, то відправимо на північ рятувальний загін. На місці Джона Фаа я вчинив би саме так. Хто такий Джон Фаа? Наш отаман. І ви справді хочете врятувати дітей? І Роджера? Роджера? Кухарчука із Джордан коледжу. Його викрали так само, як і Біллі, за день до того, як я поїхала з місіс Колтер. Якби викрали мене, він би точно мене шукав. Якщо ви поїдете рятувати Біллі, то я також поїду рятувати Роджера і дядька Азріеля, подумки додала Ліра, але сказати вголос не наважилась.